Вівторок другого тижня Великого посту. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. З книги Буття читання. Та й зробив Господь Бог Адамові та його жінці одежу шкури і одягнув їх. І сказав Господь Бог: оце чоловік став як один з нас, знаючи добро і зло. Тож тепер, аби лишень він не простяг своєї руки і не взяв ще й з дерева життя, а з'ївши не став жити повіки. Тому вислав його Господь Бог з Едемського саду порати землю, що з нею був він узятий. І вигнав він Адама і поставив від сходу до Едемського саду Херовима з полум'яним миготливим мечем, щоб стерегти дорогу до дерева життя. Адам спізнав Єву, свою жінку, вона зачала і породила Каїна, та й сказала: Я придбала людину з Господньої ласки. Потім вродила також брата його Авеля. Авель був вівчар, а Каїн порав землю. По якомусь часі Каїн приніс Господеві жертву з плодів ріллі, та й Авель приніс жертву з первістків свого дрібного скоту, і то з найгладкіших. І споглянув Господь на Авеля і на його жертву, на Каїна і на його жертву не споглянув. Розсердився Каїн вельми й похмурнів. І сказав Господь до Каїна: чого ти розсердився, чому похмурнів? Коли чиниш добре, будь погідний, а коли ні, гріх на порозі чигає. Він і так оволодів тобою, але мусиш над ним панувати. З книги Приповідок читання. З насмішників Господь сміється, покірним дає ласку. Мудрі беруть у насліддя славу, доля безумних ганьба. Слухайте, діти, батьківське навчання, і зважайте, щоб розуму набрались, бо я даю вам добру науку, навчання мого не покидайте.
Бо й я був сином у мого батька, ніжним та любим в очах моєї неньки. Він учив і говорив до мене: нехай твоє серце держить мої слова твердо, пильнуй мої накази, то й будеш жити. Набирайсь мудрости, розуму набирайся, не забувай, не відхиляйся від слів моїх уст, не покидай її, і вона буде тебе зберігати, люби її, і вона буде тебе охороняти. Початок мудрости – здобувай мудрість, усім твоїм маєтком здобувай розум, цінуй її високо, і вона тебе підійме, вона тебе прославить, коли її ти обіймеш. Вона тобі на голову вінець слави покладе і пишною короною тебе прикрасить. Слухай, мій сину, і сприймай мої вискази, років життя твого буде багато. Дороги мудрости тебе навчаю, веду тебе по стежках простих. Коли ходитимеш, крокам твоїм не буде тісно, а побіжиш, не спотикнешся. Держись науки, її не занедбуй, пильнуй її, вона бо життя твоє. Не ходи стежкою безбожних і не простуй дорогою ледачих. Ухиляйся від неї, не ходи нею, зверни із неї та йди далі. Вони бо й не заснуть, як зла не вчинять, і сон їх покидає, як не підставлять комусь ногу. Вони бо й їдять хліб злочинства і п'ють вино насильства. Дорога ж праведних, як світло зірниці, що світить дедалі ясніше, поки день не стане повний. Путь безбожників неначе темрява теменна, вони не відають, об що спіткнулися. Мій сину, слухай слова мої уважно, нахили вухо до моїх глаголів, нехай вони не відходять з-перед очей у тебе, сховай їх у осерді твого серця, вони бо життя тому, хто їх знайде, і здоров'я для всього його тіла. Від Матея Святого Євангелія читання.
Петро ж сидів на дворі, аж тут одна служниця підійшла до нього і каже: «І ти був з Ісусом Галилеєм». Але той перед усіма відрікся і заявив: «Не знаю, що таке говориш». Коли ж він вийшов до воріт, уздріла його інша і каже до тих, що там були: «Цей був з Ісусом з Назарету». Він знову, вклявшися, відрікся: «Не знаю я цього чоловіка». Десь трохи згодом приступили ті, що там стояли, і заговорили до Петра: «Ти таки справді один з них, бо й твоя вимова тебе виявляє». Тоді Петро почав клястися та божитися: «Не знаю я цього чоловіка», і враз заспівав півень. І Петро згадав те слово, що Ісус сказав був: «Раніше, ніж півень заспіває, ти тричі відречешся мене», і, вийшовши звідтіль, гірко заплакав. Дорогі мої, сьогоднішньому євангельському читанню передує подія останньої вечері і час відразу ж після неї, коли учні йшли в Гетсиманський сад. Саме тоді учні почули слова Ісуса про те, що всі його залишать. Після такого близького досвіду вчителя ніхто навіть думки не допускав, що здатний на зраду й відречення. Найбільше свою вірність декларував той, на кого Господь розраховував найбільше. Бачимо Петра, який вважав лише на свої власні людські сили, які проте супротивились Божому плану. Бог допроваджує Петра до розуміння, що Божий план спасіння світу не відбувається через нашу революцію, через лише людські зусилля. Петро з однієї сторони має в серці велику любов до Господа і хоче бути близько Нього, а з іншої сторони страх не дозволяє йому цієї близькості. Події зречення Петра відбуваються перед палацом Каяфи. Петро гріється зі слугами первосвященника біля вогню. Він проігнорував попередження Ісуса, сам виставив себе на спокусу. Можливо, достатньо було лише взяти собі це до серця, і дійти такої болісної ситуації для Петра і не відбулося. Прислухайся до свого серця, чи чуєш у ньому попередження Ісуса, заборону тієї чи іншої справи, якісь його поради.
Петро сподівався, що має достатньо сили, щоб протистояти спокусі й злу. Однак таки пролунали слова з його уст: «Не знаю цього чоловіка». Сьогодні слово навчає нас на прикладі Петра не підходити занадто близько до спокуси та гріха, до ситуацій, які могли б нас привести до падіння. Можливо, часто думаємо, як і Петро, що ми достатньо міцні духовно, щоби дати опір кожному злу, яке нас оточує в силу різних обставин. Переживши такий досвід, Петро гірко заплакав. Цей плач дав йому усвідомити особисту трагедію цієї ночі, розбудив жаль, який дозволив в покорі наблизитися до Спасителя. Я говорив світові відкрито, я завжди навчав у синагогах і в храмі, де завжди юдеї сходяться, і таємно нічого не говорив. Чого запитуєш мене? Запитай тих, які чули, що я говорив їм. Ось ці знають, що я говорив. Коли він сказав це, один із слуг, що стояв близько, ударив Ісуса по щоці, кажучи: «Так відповідаєш ти первосвященникові?» І Ісус відповів йому: «Якщо я сказав зле, то доведи, що зле, а коли добре, за що ти б'єш мене?» Івана 18, 19, 23. Іншими словами, первосвященник спробував допитати підсудного і сформулювати звинувачення на підставі його власних слів. Проте свідчення проти самого себе не мали в юдейському законодавстві жодної юридичної сили. Христос відмовляється відповідати на питання Анни. Він пропонує, відповідно до закону, представити свідків звинувачення. Ось ці знають, що я говорив. Історикам не дуже багато відомо про процедуру допиту древніх євреїв, але, схоже, існувала пряма заборона бити підсудного. Людина, проти якої висунуті звинувачення, мала право захищатися усіма доступними способами.
Стражник, що стояв поряд з Христом, проте ударив його по обличчю. У відповідь Христос ще раз вказує на те, що допит ведеться з порушенням закону. Звинувачення проти нього не сформульоване. Судді так і не змогли довести, у чому він неправий, а значить, він просто не може вважатися обвинуваченим. Проте після цього попереднього допиту справа Ісуса з Назарету була передана до суду вищої інстанції. З будинку Анни заарештованого перевели в палац первосвященника Каяфи, який вже був над первосвященником, бо Анна був, так як ми кажемо, екс-первосвященник, де мало відбутися виїзне засідання Синедріону, саме в домі первосвященника.
Тома Кемпійський про науку правди. Щасливий той, кого правда навчає сама собою, і не образами, не проминаючи і марними словами, а так, як вона є. Наші гадки й думки не раз нас баламутять, і вони бувають короткозорі. На що здається велике мудрування над невідомими тайнами, за які ніхто не буде нас обвинувачувати на страшному суді, що ми їх не знали. Це великий нерозум, якщо ми, не дбаючи про те, що корисне і конче необхідне, самохідь звертаємо увагу на речі цікаві, але шкідливі. Маємо очі, а не бачимо. Чому нас має обходити питання про роди і види речей? До кого віковічне слово промовляє, тому не треба багато здогадів. Із одного слова все постало, і про те одне слово все свідчить. Це той першопочаток, що й до нас промовляє. Івана 8:26. Без нього ніхто нічого не розуміє і не може вірно мислити. Для кого це одне є усім, і хто все зводить до того одного, і в тому одному усе бачить, той може бути спокійний у серці і тихо мирно проживати у Божі. О істина Боже, з'єднай мене з собою у вічній любові. Часом набридне мені багато вичитувати і слухати. У тебе є все те, чого я хочу і бажаю.
Нехай замовкнуть усі вчителі, нехай усі створіння тихо мовчать перед лицем Твоїм. Ти єдиний промовляй до мене. Чим більше людина збере свої думки разом, і чим простіше матиме серце, тим краще, і тим вищі речі вона без зусиль зрозуміє, тому що вона одержує світло розуміння з високого неба. Чистий, простенький і міцний дух не розсівається і серед багатьох діл, бо він усе робить на славу Божу і старається бути свобідним у серці від усякої власної любові. Що більше спиняє і мрочить тебе, як не твоя невмертвлена пристрасть серця. Добра і побожна людина в своєму серці наперед укладає свої справи, які має зробити на світі. Вони не штовхають її туди, куди хоче грішний нахил, але людина керує ними за здоровим глуздом. Хто веде тяжку боротьбу, як не той, що намагається побороти себе самого? А це також повинно стати нашим завданням, щоб ми перемогли себе самих і з дня на день ставали сильнішими від себе і в чесноті хоч трохи рухалися вперед. У цьому житті з кожною досконалістю завжди в'яжеться якась хиба, і будь-які наші розважання не обійдуться без якоїсь неясності. Смиренне пізнання себе – це простіша дорога до Бога, ніж глибокодумне наукове дослідження. Годі нам осуджувати чи знання, чи яке-небудь звичайне пізнані речі. Воно добре саме в собі, і Бог установив його, але все-таки треба вище цінувати чисту совість і чесне життя. Але оскільки багато людей більше намагаються здобути знання, ніж прожити чесне життя, то вони не раз блукають і майже ніякої користі не приносять, або дуже мало. О, коли б ті люди докладали стільки праці, щоби викорінити злі нахили і прищепити собі чесноти, скільки ставлять учених питань, не було би у народі стільки нещасть і згіршень, ані стільки неладу в світі.
Це напевне, що як настане день суду, ніхто не буде нас питати, що ми прочитали, а що ми робили, ані як гарно ми говорили, але чи жили ми за законом. Скажи мені, де є сьогодні ті вельможі і вчителі, яких ти добре знав, коли вони ще жили і славилися науками? На їхніх місцях вже інші позасідали, і не знаю, чи вони й думають про них. Поки вони жили, їм здавалося, що вони щось, а нині про них навіть згадки не чути. О, як то скоро минається світова слава! Коби ж то їхнє життя було в злагоді з їхньою наукою, тоді вони старанно добували би знання і навчали. Скільки людей пропадає в цьому світі через свою зайву науку тому, що замало дбають про служіння Богові, і тому, що вони радше бажають бути великими, ніж покірними, вони марно тратять свій вік у міркуваннях. Справді великий той, хто має велику любов, справді великий той, хто сам у своїх очах малий і не хоче ніякої почесті. Справді той розумний, хто всі земні речі вважає за сміття, аби лише Христа собі придбати. Филип'ян 3:8. І справді глибоко вчений той, хто чинить волю Божу, а своєю волею нехтує. Не треба вірити кожному слову чи думці, але кожну річ треба розважати по-божому, старанно і без поспіху. На жаль, не раз нам легше повірити і сказати про іншого щось зле, аніж щось добре. Такі ми то вже немічні. А праведні люди не так легко дають віру всьому, що хтось каже, бо вони знають людську неміч, знають, що вона схильна до злого і нараз у слова схиблює. Велика то мудрість не бути квапливим у творенні, ані впиратися завзято при своїх думках. Це стосується також того, щоб не давати віри будь-яким людським пліткам, не виливати зараз іншим у вуха те, що почув і повірив. Порадься з мудрою і совісною людиною, і постарайся радше у розумного повчитися, ніж йти за своїми власними вигадками. Чесне життя робить чоловіка по-божому мудрим і досвідченим у багатьох речах. Амінь.
Господи, владико життя мого, духа лінивства, недбайливости, властолюбя, пустомовства віджени від мене. Духа чистоти, покори, терпеливости й любові даруй мені слузі Твоєму. Так, Господи і Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки вічні. Амінь. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Господи, й владико життя мого, духа лінивства, недбайливости, властолюбя і пустомовства віджени від мене, духа чистоти, покори, терпеливости й любові даруй мені слузі Твоєму. Так, Господи і Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки вічні. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться. Я уділяю благословення, ви там імена пишіть, коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Благословення Господнє на вас, з Його благодаттю, людинолюбієм завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь.